двадцять п'ятого березня я їздила в місто Київ, де у нас відбулася таке, така церемонія нагородження одинадцятого і тринадцятого прем'єр-сезонів. Що це таке? Це конкурс-огляд. Всеукраїнський щорічний віртуальний огляд-конкурс театрів ляльок прем'єр-сезону. Громадська організація Український національний центр міжнародної спілки діячів театр, театру ляльок Уніма України. Тобто всі театри України в різних номінаціях, тому що номінація є для молодшого глядача, для е, молодшого шкільного віку, е, ну і дорослих, і експериментальні, тобто їх там декілька є. Е, і так як у нас, на жаль, війна, тобто е, в цьому році проходило нагородження за два сезони. Ми подавали сезон двадцять двадцять один і сезон двадцять два двадцять три. Це вистави, які ми зробили суто за цей період. І ми подали дві вистави. Це перша, це «Хуха Дюдя і Потароче», за яку наш актор Карпенко Микола отримав найвищу нагороду, тобто він найкращий актор, його визвали, визначили найкращим актором в Україні серед колективів театру ляльок.
І підхопила віхола нашу хуху, підхопила, закрутила, так що хуха наша опинилася у якомусь зовсім незнайомому місці.
О, і що воно за диво? Не було, не було і раптом з'явилося.
А другий сезон ми подали, це така у нас така казка з'явилася в нашому театрі, ну ви, напевно, всі знаєте, це «Таємниця маленької сови», і от за неї наш театр забрав аж чотири нагороди, тобто це найкраща музика, яку написав В'ячеслав Григор'єв, це найкращий дебют нашої молодої актриси Дар'ї Голяни, це за драматургічний матеріал, це Ніна Малишка і Наталія Орєшнікова, і найкраща вистава для молодшого шкільного віку до десяти років.
Доброї ночі, сипухо. Чому так сумно звучить твій спів?
Доброї ночі. Засмучує мене, що я ні на що не здатна. А ще в мене такий голос, що всіх лякає.
Все на світі має цінність.
Нам дуже приємно, якщо чесно, тому що завжди так приємно, коли ти працюєш і твою працю хтось оцінює. І ти розумієш, що все, що робиться в нашому театрі, воно, воно оцінюється і навіть отримує нагороди.